Друзі, зустрічайте у продажу Honda CR-V, 2008 рік випуску, двигун 2 літри, газ, бензин. Механіка у нас повний привід, технічно автомобіль повністю обслугований, дуже багато чого зроблено, по техніці жодних зауважень немає. По косметиці у нас переднє праве крило, задня ліва четверть та ляда фарбовані, є місцями шпаклівка. У нас гарна зимова гума на фірмових дисках литих, великий об'ємний багажник. Дуже гарний кліренс у автомобіля. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані. По салону жодних зауважень немає. По дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, мультикермо, круїз. Є у нас датчики світла та дощу, 188 тисяч кілометрів на приборці, помилок немає від слова зовсім. Штатна мультимедіа, клімат-контроль, механіка у нас 6 ступенів, є підігрів передніх двох сидінь, спереду по салону також без зауважень, дуже гарний доглянутий стан. Друзі, невеликий пробіг для цього авто, я думаю, всі розуміємо, що це дуже гарний пробіг. Дуже класний стан у автомобіля, повторюсь, технічно без зауважень абсолютно, все обслуговано. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!